Слухайте з вірою до кінця ці потужні молитви, Богородиця захистить вас, ваших рідних та дітей і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичице, Богородице, Мати Божа, чиста і пренепорочна Діво Марія, милосердна і благословена поміж жінок, перед Тобою припадаємо з покаянням і смиренням, відкриваючи серця наші, наповнені зітханням і молінням за рідних наших, за тих, кого ми любимо. Напишіть імена та прохання в коментарях і за весь рідний край. Прийми наші молитви і зглянься на нас з висоти своєї слави, бо хто, як не ти, є заступницею нашою у всіх бідах і стражданнях. О, Владичице Діво пречиста, ти, що носила на руках Сина Божого, Спасителя світу, якого ти з любов'ю і благовінням доглядала, а потім із гіркими сльозами проводжала на хресний шлях. Поглянь і на нас грішних у годину скорботи і темряви душевної. Молимо тебе, покрий нас твоїм святим омофором, захисти від лиха, що оточує нас, від зла видимого і невидимого, від усяких загроз і бід, які намагаються порушити мир душ наших і спокій сердець наших. Пресвята Мати, що принесла нам світло і радість, визволи нас від тягаря гріхів наших. Ми знаємо, що часто зраджували святу обітницю, забуваючи заповіді Господні, і лише в часи скрути звертаємося до Тебе. Прости нас за слабкість нашу, бо Ти знаєш усі таємниці сердець наших, і до Тебе приходимо з покаянням і смиренням. Очисти душі наші від усякої скверни, зміцни віру нашу та вкажи нам шлях праведний, що веде до життя вічного. О, преблагословенна Мати Спасителя, випроси нам у Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, благодать, щоб ми могли з гідністю витримати випробування цього життя і зберегти душі свої в чистоті. Хай Твоя молитва перед Господом дарує нам сили терпіння, щоб переносити всі страждання, які випадають на нашу долю. Моли Господа нашого, щоб Він зцілив наші недуги душевні й тілесні, щоб захистив нас від всякої злоби, від нападів ворогів, видимих і невидимих. Пресвята Богородице, заступниця наша, Ти, мати милосердя, притулок для скорботних і втіха для стражденних, простягни до нас руку Твою, підтримай у немочах і страхах наших, захисти від спокус і сумнівів, зміцни нашу віру, запали серця наші до любові і молитви, щоб ми не відступили від Тебе у дні лиха і випробувань, але щоб завжди на Тебе уповали, Мати наша. О небесна заступниця, не залишай нас без свого піклування, вбережи нас від усякої злої волі, від наклепів, заздрощів і ненависті, що можуть затьмарити життя наше. Даруй нам мир у серцях наших, у домівках наших, між рідними нашими, осяйни світом Твоєї небесної любові, щоб кожне слово і дія наша були вгодні Богові і принесли мир та злагоду в оточення наше. Молимо Тебе, Мати Божа, за тих, кого ми любимо, збережи їх у Твоєму заступництві, охорони їх від усякого лиха, від біди страждань, даруй їм здоров'я і благодать, зміцни їх у вірі, нехай їхні шляхи будуть благословенними, а діла їхні праведними.
Нехай під Твоїм святим покровом перебувають рідні наші, друзі наші і вся церква, нехай Твоя опіка буде з нами повсякчасно, щоб жодне зло не наблизилося до нас. О Пресвята Діво Марія, ми звеличуємо Тебе і славимо Твоє ім'я, як Матір Божу, заступницю і покровительку нашу, в цей час скорботи і тривог, коли темрява обступає нас, не відвертай свого обличчя від нас, але підкріпи нас у боротьбі з усілякими негараздами, хай Твоя любов, мир і благодать освітлюють шлях наш, щоб у радості і печалі ми знали, що Ти завжди з нами. Прийми молитви наші, о Владичице, і принеси їх до престолу Господнього, хай через Тебе дарується нам прощення, зцілення і спасіння, хай у Твоєму святому покрові знайдуть захист усі, хто з надією і любов'ю кличе Тебе. Амінь. О Пресвята Богородице Діво, пречиста і милосердна, заступниця нашої Мати, Вседержителя, до Тебе з вірою і смиренням звертаємося в цей час скорботи, випробувань. Молимося до Тебе, о всеблагая, всемилостива, розпростри благодатний покров Твій над усіма нами, хто шукає захисту Твого і рятівного помічного слова в час лиха і невизначеності. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Мати Небесна, непорочна і свята, Ти, що носила в утробі своїй того, хто є світлом і істиною, стань незламним щитом перед ворогами нашими, видимими і невидимими, зціли душі наші, укріпи серця наші, даруй мир умам нашим, щоб не похитнулися ми від страху, але з вірою і надією перебували в любові Божій. О Мати Господа нашого, утішительку засмучених, даруй нам силу і мужність, аби пройти темряву життєвих випробувань, не втративши надії на милість Божу і на Твоє заступництво, премудра Богородице, улюблена дочка Бога Отця і мати Сина Божого, і Духом Святим натхненна, заступися за нас перед Господом і змилуйся над нами, що покладаємо надію на Тебе. Благаємо Тебе, подай нам своє заступництво від підступів лукавого, збережи від наклепу та злого слова, від ворожнечі ненависті, щоб душі наші перебували в мирі любові, бо Ти є охороною вірних, яка дарує захист від усіх бід і спокус. Ти направляєш нас на шлях праведності, рятуєш від темряви гріхів. О Пресвята Діво, покровительку народу нашого і заступниця тих, хто потребує Твоєї милості, зглянься на нас у скорботах наших, зміцни нас у вірі, очисти наші помисли, укріпи в дусі, даруй спокій тим, хто в скорботі, світло тим, хто шукає істинний шлях, настав тих, хто сумнівається, і возвесели серця тих, хто плаче. О Мати світла, веди нас дорогою спасіння, захисти від біди смутку, що прославили ми ім'я Твоє через Тебе, ім'я Всевишнього Спаса нашого, прийми наші молитви і даруй нам покров благодаті Твоєї, щоб зупинилися всі наші тривоги і страхи, щоб серця наші наповнилися тихою впевненістю і надією, стань для нас незламним муром у випробуваннях, збережи від нечистих помислів і спокус, даруй мир душам нашим, величаємо Тебе, всехвальна Богородице, всенепорочна Царице Небесна, благослови нас, щоб кожна мить нашого життя була справжнім служінням Богу, щоб не похитнулися ми в вірі, але залишалися вірними в любові та правді Його. Молимося до Тебе, о преблагословена, прийми наші молитви і веди нас, Мати Всесильного, до спасіння і вічного миру. Амінь. О Пресвята Богородице, Діво Марія, Ти, що є покровом і заступницею нашою перед престолом Господнім, змилуйся над нами грішними і заступи нас у час скорботи, печалі, напастей. Прости нас, Мати Божа, за наші гріхи невірність, за слабкість духу і маловір'я, що привели нас до тяжких випробувань. Прости нас, о найсвятіша, і простягни над нами свій небесний покров, щоб оберігав нас від зла, від ворогів видимих і невидимих. О Пресвята Владичице, покровителько і заступниця всіх скорботних, зверни на нас своє милосердне око, сповнене любові та ласки, і не залишай нас сиротами. До Тебе ми прибігаємо, як до тієї, що дарована нам самим Господом, яка покриває своїм омофором, як надійним щитом, усіх, хто з вірою і надією взиває до Тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. О Діво чиста, Духом Святим сповнена, невичерпне джерело благодаті, захисти нас від усіх злих думок і намірів, які сіються в серцях наших, і даруй нам чистоту серця та розуму, щоб ми з любов'ю і відданістю служили Господу. Не дай нам відступити перед страхом і ворожими спокусами, а навчи нас молитися безперестанно і перебувати в істині. О благодатна, що визволяєш душі від рабства гріха, визволи нас від ворогів наших і від усіх лих, які загрожують нам і нашій землі. Просвіти серця наші світлом правди Христової, зміцни нашу віру і даруй нам мудрість, щоб ми могли розрізнити неправду від істини, і ходили шляхом праведності, обираючи лише те, що веде до життя вічного. Прийми, о Небесна Мати, нашу смиренну молитву, вознесену з глибини сердець наших, з чистотою і надією, будь покровом і охороницею для всіх, хто кличе тебе в годину скорботи і випробувань, вкрий своїм омофором наші домівки, родини і всю нашу землю, щоб не торкнулося на зло, і щоб ворог душ наших не здолав нас. О, милосердно просимо Тебе, з'єднай нас у любові Христовій, збережи нас від розбрату й чвар, від заздрощів і ненависті, щоб ми в мирі злагоді жили єдиним серцем, єдиною душею, славлячи Господа і Тебе, покрову нашу і заступницю. О Пресвята Богородице, визволи нас від раптової смерті, від усякого зла, що може підстерігати нас у темряві на світлі, обдаруй нас покаянням, даруй спокій душам нашим, щоб у час останній сподобалися ми Твого святого заступництва і милості Божої, і нехай буде ім'я Твоє благословенне від роду в рід, і нехай вічно славиться Твоя милість в храмах Божих і в серцях віруючих, і всі ми нехай будемо з'єднані в радості любові до Тебе, бо Ти є покровом і заступницею перед Господом. Амінь.
Обрана від усього створіння Мати Божа, ти стала нам благословенням і покровом, що веде до спасіння. За Твоїм заступництвом молимося, щоб звільнитися від усякої біди і очистити душі наші, бо Ти є наша надія і утішителька. Прийми молитву нашу, Владичице, і змилосердься над нами, що до Тебе взиваємо. Радуйся, благодатна заступниця наша, Небесного Царя, пречиста Мати. Ангел Господній був посланий до Тебе, пречиста, благовістити радісну звістку про втілення Слова Божого, що має здійснитися через Твоє смирення, і ми, зворушені цією тайною, славимо Тебе, бо Ти стала вмістилищем Божої благодаті, і через Твій послух відкрилися ворота спасіння для всіх людей, тому смиренно взиваємо до Тебе. Радуйся, сила Святої Троїці, радуйся, престоле Царя Небесного, радуйся чистотою Духа всіх перевершуюча, радуйся, бо через Тебе відкрилося нам вічне життя. Радуйся, бо Ти є мати і діва водночас. Радуйся, бо смиренням Твоїм переможено гордість зла. Радуйся, благодатна заступниця наша, Небесного Царя, пречиста Мати. Розум людський не може осягнути глибину Твого смирення, Богородице, що прийняла волю Божу в своє серце, зберігаючи його чистоту від спокус світу. Дивуємося, як Ти стала ковчегом Нового Завіту, носителькою Христа, і славимо Тебе з радістю, взиваючи Алілуя, споглядаючи Твоє безмежне милосердя, все блага всі святі дивуються, бо Ти стала матір'ю милосердя, що молиться за увесь рід людський. Чистотою свого життя Ти зруйнувала кайдани гріха і відкрила нам дорогу до світла істинного, тому з вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, джерело милосердя невичерпне, радуйся, спасіння для грішників, радуйся, бо Ти дарувала нам Христа життя вічне, радуйся, зірко, що ведеш до правдивої дороги, радуйся, бо Твоя молитва сповнює наші серця надією, радуйся, бо Ти завжди поруч у наших скорботах, радуйся, благодатна заступниця наша, Небесного Царя, пречиста Мати, сила Всевишнього осінила Тебе, Діво Богородице, і Ти нетлінна і непорочна, породила Сина Божого, що прийшов, щоб спасти заблуканих і зцілити зранених, тому з подякою звертаємось до Тебе, Мати Спасителя, взиваючи Алілуя, маючи Тебе, Богородице, за посередницю перед троном Божим, не боїмось ворожих сил, бо Ти стала захистом для всіх, хто з вірою прибігає до Тебе, як світло незгасиме, Ти освітлиш темряву наших душ, просвітлюючи їх божественною мудрістю, прийми наші молитви і звільни нас від усякого зла. Радуйся, бо ти ведеш нас до покаяння, радуйся, джерело світла духовного, радуйся, бо твоєю молитвою зникає темрява гріха, радуйся, благодатна, що омиваєш нас від нечистоти, радуйся, вмістилище благодаті Духа Святого, радуйся, кринице благодаті незмінної, Радуйся, благодатна заступниця наша Небесного Царя, пречиста Мати, страждання і скорботи наші перед Тобою покладаємо, пречиста Діво, бо Ти є пристановищем для душ, які втомились від тягаря гріховного, як лагідна мати Ти приймаєш усіх, хто потребує милосердя і захисту, тому з вдячністю взиваємо до Тебе. Алілуя, Ти, Пресвята Богородице, стала для нас захистом у земному житті, благословенним покровом від ворогів, видимих і невидимих, Ти захищаєш нас від лукавства і безвір'я, зміцнюючи віру нашу і наставляючи на шлях правдивий. Тому з любов'ю і вдячністю славимо Тебе, з надією Тебе звемо, радуйся захисту в дні випробувань, радуйся вірних тверда опору, радуйся, бо Твоя молитва береже нас від пасток лукавого, радуйся, Мати, що освячуєш наше життя, радуйся, бо Ти є матір'ю тих, хто шукає спасіння, радуйся, бо Твоє заступництво очищає нас від гріховної нечистоти, радуйся, благодатна заступниця наша, Небесного Царя, пречиста Мати, співаємо хвалу Тобі, Діво пречиста, як провідниці до спасіння, бо Ти дарувала нам Христа, що став світлом для світу, у Тобі бачимо приклад смирення і любові, і відчуваємо теплоту Твого материнського покрову, взиваємо до Тебе з вдячністю, алілуя. Ні ангели, ні люди не можуть осягнути тайну Твого материнства, Богородице, що породила Ти Божого Сина, Спасителя світу. Радість духовно наповнює серця наші, коли звертаємось до Тебе, як до Матері всього людства, тому з вірою молимось. Радуйся єднання небесного і земного, радуйся благословення для всіх людей, радуйся, бо Ти є посередниця усякого доброго, радуйся, бо Твоє благословення є нашою охороною, радуйся єдина чистотою бездоганна, радуйся престолу Божої слави, радуйся, благодатна заступниця наша, Небесного Царя, пречиста Мати, всі покоління благословляють Тебе, Пресвята Богородице, як Матір Божу, що зберегла вірність Богові і стала початком нового життя для людства. У Тобі ми знаходимо джерело надії, а в Твоєму заступництві впевненість у спасінні, бо Ти є наша покровителька перед Всевишнім, і ми взиваємо Алілуя. Світлом небесного миру осяяна Ти, пречиста Богородице, бо через Тебе Слово Боже втілилося і прийшло у світ, як Спаситель душ наших, Ти, що стала для нас стовпом віри і надії, утверджуєш нас на шляху істини, тому з покорою і любов'ю славимо Тебе. Радуйся, провідниця у світлі божественному, радуйся, дзеркало непорочності, радуйся, бо Ти вчиш нас уникати гріхів, радуйся, основа надії нашої, радуйся, бо Ти є шляхом до спасіння, радуйся, бо Твоєю покорою відкриваються небеса, радуйся, благодатна заступниця наша Небесного Царя, пречиста Мати, з покірними серцями приносимо Тобі, Владичице, свою любов, як немічний дар перед безмежною Твоєю святістю. Ти джерело чистоти наші душі через Тебе очищаються, бо Твоя любов перевищує всяке розуміння. Тож поклоняємось Тобі, Богородице, і взиваємо Алілуя.
Нову надію даруєш ти нам, Богородице, що зміцнюєш у вірі немічних і приводиш до Христа тих, хто заблукав. Свою материнську любов'ю ти торкаєшся сердець наших і повертаєш на шлях покаяння. Тож ми з вдячністю взиваємо: радуйся, бо ти повертаєш світло в наші душі, радуйся, покровителько всіх тих, хто покаявся, радуйся, бо ти пробуджуєш в нас святу ревність, радуйся, підтримку у скорботах і випробуваннях, радуйся, небесний покрови наш, радуйся, мир серця нашого, радуйся, благодатна заступниця наша, небесного Царя, пречиста Мати. Ти є нашою пристанню в бурях і спокусах, о Мати Божа, бо в Твоїй любові до нас знаходимо спокій і розраду, під Твоїм покровом ми захищені від ворожих сил, що загрожують душам нашим, і від тягаря, що обтяжує наші серця. Тому до Тебе взиваємо з вірою, алілуя. Ти явилася нам, Богородице, як чистота ангельська і світло небесне, що просвітлює серця всіх, хто шукає Бога. Через Тебе Бог дав нам нове життя, звільнивши від кайданів смерті, і через Твоє заступництво дарував радість вічного спасіння. Тому з вдячністю і любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, переможниця смерті і темряви, радуйся, світанкова зірко в бурях життєвих, радуйся, непохитна скеле у спокусах світу, радуйся, двері спасіння для тих, хто покаянно взиває, радуйся, визволителько від відчаю скорбот, радуйся, ім'я Твоє, символ надії для всіх, радуйся, благодатна заступниця наша, небесного Царя, пречиста Мати, у тобі радіють небо і земля, Богородице, бо ти принесла нам Спасителя, який звільнив нас від рабства, гріха і смерті. Ти є матір'ю правдивої любові, що милосердям покриває весь світ і простягає руку всім, хто прагне спасіння, тому з радістю і вдячністю співаємо Алілуя. Ти незбагнена тайна для всіх народів, пречиста Діво, бо в тобі з'єдналося божественне і людське. Через тебе прийшов у світ Христос, який відкрив нам шлях до вічного життя і відкупив нас своєю кров'ю. Тож взиваємо до тебе, вірно славлячи. Радуйся єднання небесного з людським, радуйся, перемога Божої правди над гріхом, радуйся, ворота вічного Царства Божого, радуйся, розрада для тих, хто сумує, радуйся, сила і підтримка для слабких, радуйся, зірко, що провадить до спасіння, радуйся, благодатна заступниця наша, Небесного Царя, пречиста Мати. Молимося до Тебе, Богородице, щоб Ти не залишала нас у годину випробувань, а була нам провідницею у темряві цього світу. Ти світло правди, що показує шлях до Царства Божого, і радість наша у скорботах, тож з надією і впевненістю співаємо Алілуя. Стіною непохитною стала ти для нас, пречиста, оберігаючи від усяких небезпек і наставляючи на шлях святості, через тебе отримаємо благодать прощення і оновлення.
Бо Твоя молитва завжди покриває нас перед лицем Всевишнього, тому славимо Тебе, наша надійна заступниця. Радуйся, оборона наша від усякої напасті, радуйся, Мати Божого милосердя, радуйся, бо Твоє заступництво оновлює душі наші, радуйся, надія для тих, хто кається, радуйся, пристань тиха для грішників, що каються, радуйся, покрови в дні випробувань, радуйся, благодатна, заступниця наша Небесного Царя, пречиста Мати. Співом і серцем дякуємо Тобі, Владичице, бо Ти незмінно стоїш за нас перед престолом Божим, молячись за наше спасіння, Твоя любов незбагнена, Твоє милосердя безмежне, тому з надією вірою взиваємо до Тебе, алілуя. Осяяна Божою благодаттю Ти, Богородице, була принесена у храм, як чистий дар Господу, Ти стала для нас прикладом святості, відданості Богові. Через Твоє покірне серце відкрився нам шлях до правди і миру, і ми побожно, взиваючи до Тебе, просимо, радуйся, вірна служителько Господня, радуйся, бо Ти перемагаєш гординю світу, радуйся, бо Твоя любов очищує нас від лінності, радуйся, дзеркало божественного світла, радуйся, скарбниця благодаті й мудрості, радуйся смиренням зразок для всіх віруючих, радуйся, благодатна заступниця наша, Небесного Царя, пречиста Мати, молитвою та смиренням віддаємося Твоєму покрову, Пресвята Богородице, щоб зберегти душі свої від напастей і гріхів. Через Тебе маємо надію на Боже милосердя і вічне життя у Царстві Божому, тому з вдячністю і любов'ю взиваємо Алілуя. Оспівуємо Тебе, Богородице, як покровительку і заступницю, що захищає кожного, хто з вірою звертається до Тебе. Ти наша надія у житті і на шляху до вічності, бо Твоє материнське серце завжди відкрите до нас, тому взиваємо до Тебе щирістю. Радуйся, невтомна молитовниця за нас, радуйся, провідниця до Небесного Отця, радуйся, тиха пристані у тривогах, радуйся, непохитна захисниця усіх, хто шукає Тебе, радуйся, бо Ти наша радість і мир в серці, радуйся, вічне благословення для наших душ, радуйся, благодатна заступниця наша, Небесного Царя, пречиста Мати, о всеблага і всемилостива Мати нашого Господа, прийми цей молитовний спів і наші смиренні прохання, заступися перед Сином Твоїм і Богом, щоб оберігав нас від зла, і дарував благодать свою, провів нас до спасіння у Його вічному царстві. Тобою ми спасені, і з вірою взиваємо, алілуя. О всеблага і всемилостива Мати нашого Господа, прийми цей молитовний спів і наші смиренні прохання, заступися перед Сином Твоїм і Богом, щоб оберігав нас від зла, і дарував благодать свою, провів нас до спасіння у Його вічному царстві. Тобою ми спасені, і з вірою взиваємо, алілуя. О всеблага і всемилостива Мати нашого Господа, прийми цей молитовний спів і наші смиренні прохання, Заступися перед Сином Твоїм і Богом, щоб оберігав нас від зла, дарував благодать свою, провів нас до спасіння у Його вічному царстві. Тобою ми спасені, і з вірою взиваємо Алілуя. Ангел Господній був посланий до тебе, пречиста, благовістити радісну звістку про втілення Слова Божого, що має здійснитися через Твоє смирення, і ми, зворушені цією тайною, славимо Тебе, бо Ти стала вмістилищем Божої благодаті, і через Твій послух відкрилися ворота спасіння для всіх людей, тому смиренно взиваємо до Тебе. Радуйся, сили Святої Тройці, радуйся, престоли Царя Небесного, радуйся чистотою Духа всіх перевершуюча, радуйся, бо через Тебе відкрилося нам вічне життя, радуйся, бо Ти є мати і діва водночас, радуйся, бо смиренням Твоїм переможено гордість зла, радуйся, благодатна заступниця наша Небесного Царя, пречиста Мати, обрана від усього створіння Мати Божа, Ти стала нам благословенням і покровом, що веде до спасіння, за Твоїм заступництвом молимося, щоб звільнитися від усякої біди і очистити душі наші, бо Ти є наша надія, утішителька. Прийми молитву нашу, владичицю, і з милосердя над нами, що до Тебе взиваємо. Радуйся, благодатна заступниця наша Небесного Царя, пречиста Мати, о Пресвята і пренепорочна Діво Богородице, владичиця наша, Мати Господа нашого Ісуса Христа, з глибини душі возносимо Тобі хвалу і подяку за всі великі милості і благодаті, що через Тебе сходять на нас від Твого Сина і Бога нашого, достойної славити Тебе, владичице, нашу милостиву заступницю, яка завжди оберігає нас своїм покровом і наставляє на шлях правди, о Мати світла, чистоти і любові, дякуємо Тобі за безмежне Твоє милосердя і заступництво, яким Ти охороняєш нас від усякого зла, Ти, як мати всіх, бачиш наші скорботи і радощі, знаєш наші слабкості та немочі, Ти, що стоїш перед престолом Бога Всевишнього, клопочешся за нас грішних, випрошуючи прощення та благословення на добрі справи і на спасіння душ наших, зі смиренням і благовінням припадаємо до Тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Дякуємо за всі Твої чудеса і милості, що Ти явила в житті нашому. Пресвята Богородице, будь нашою провідницею, помічницею в часи випробувань і спокус. Даруй нам силу і мужність у боротьбі з гріхом та укріплюй нас на шляху правди і спасіння. О, Мати милосердя, прийми це наше моління, зміцни наші серця у вірі, надії та любові, допоможи нам прожити життя в чистоті і благочесті, щоб ми могли достойно прославляти Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.